Щоб ми дивились на начальника і того, хто звершитель нашої віри. І відомий двадцять другий псалом «Господь пастир мій». І написано, Він веде нас. Він веде, він веде, він до лугів, не пам'ятаю, в русском, к пажитям злачним. Він насичує душу нашу. Він оселяє мене на, пас, на пасовиськах зелених, водить мене до вод тихих. Тобто я сьогодні кажу, ну, ви згідні, що ну, люди прийшли, значить, згідні, щоб попастись на цих злачних, на Божих зелених пажитях. Зелене – це свіже. Це не... У трави назва одна і та ж, але є свіже, є засохле, є сіно. Він до свіжої веде. До свіжої трави, та, що насичує, та, що укріпляє. Дякуємо Господові. Славимо Тебе, благословляємо Твоє ім'я. Ми щиро вдячні Тобі, Спасителю Бог наш, за цей день. Ми вдячні Тобі, Господи, що сьогодні є ще той день, коли Ти говориш. Коли Ти говориш до душ наших, ми дякуємо, що сьогодні ще той день, коли Слово Твоє, воно промовляє до наших душ, воно говорить до нас. Ми дякуємо Тобі за це, за це живе, спасительне Слово Євангелія. Господи Боже наш, і ми просимо Тебе, відкрий нам розуміння, відкрий наші очі сердечні, Господь, що, Боже великий і святий, щоб ми ті ту красу, ті тайни, ту славу закону Твого побачили. Господи, щоб наші душі в тому знаходили задоволення, заспокоєння, благослови нас, Отче. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, хай ці слова роздуму над Писаннями, хай вони стануть для душ нашої тою доброю поживою, від чого б наша душа оживала, дух би оживав, серце укріплялось би, віра зростала. Благослови нас, ми молимо Тебе, Отче, в ім'я Ісуса Христа. Тобі слава, Тобі честь, Тобі подяка, Спаситель Бог наш, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Ну, давайте заспіваємо.
Небесний, Боже могутній, Ти утішитель, Дух правди ти, всюди присутній і всевидючий, будь тут із нами, нас просвіти. Отче Небесний, скарбе ласк многих, нас, діти свої, не забувай. Прийди, вселися в серця убогих, благослови нас, щастя нам дай. Отче Небесний, збав нас від скверни і чистотою душу краси. Хай твоя ласка радість нам верне, нас у недолі, Боже, спаси. Хай твоя ласка радість Верне нас у недолі, Боже, спаси.
Сідайте, будь ласка. Послання до римлянам. Ще раз хочу, щоб нагадати, як ми йдемо. Ми йдемо не, не просто йдемо, ну, по крайній мірі, я коли на цих вивченнях, то не просто ми йдемо вірш за віршем, ми стараємося кожен вірш зачепити, але у нас ну, є таке слово у вивченні екзегетика, тобто пояснення біблійних текстів. Ну, це така наука, є в богослові, екзегетика, пояснення біблійних текстів. От, і є буквально, тобто кожне там вірш пояснюється. Ну, скажу так, у мене якось більше на серці і лежить, і виходить так, що більше десь вибирати, десь тут тематично таке пояснення брати. Десь як вибра-, вибрати якісь теми, то я йду так трошки тематично, тому йду і багато, і вас до того заохочую, що ми десь і по всьому писанню так ідемо, щоб десь от ті теми, які, я, я думаю, ті, що нам нагадує Дух Святий, підказує Дух Святий, щоб вони були для нас такі насущними для нашого життя. А, значить, по тексту, давайте ще раз послання Римлянам чотири п'ять і підемо, підемо далі. А, а тому, хто не робить, ми вже за це той раз сказали, більше уваги сьогодні, може, тут менше, підемо далі. А тому, хто не робить, але уповає на того, хто виправдовує нечистивого, віра його зараховується у праведність. Причому у Огієнка тут не просто не робить, а там цікаво, він Огієнко перекладає ще один український переклад, не виконує. Тому, хто не виконує, ну це теж хороша така думка, вона доносить до нас. Тобто людина не може виконати вимог закону, вона може старатися, вона може до того прагнути, але вона не може, бо ми вже не раз тут зупиняли, сказали, бо Слово Боже ясно каже, що закон, він доводить гріховність людини. Я простим прикладом це нам нагадував. Він як прокурор. Він доводить людству його винуватість перед Богом. Він показує праведні Божі вимоги.
Але людина на фоні тих вимог, вона бачить свою неспроможність все, все виконати. Вона до чогось буде прагнути, щось буде старатися робити, але сили виконати немає, бо силу виконати справедливі Божі вимоги дасть тільки той, хто прийде в тілі людському Бог, який вмре за наші гріхи, який дасть людям благодать, свою благодать. Щоб людина, от в ній нове життя, щоб, скажімо, зародилося через Євангелія. Людина воскреса, і тоді вона живе вже новим життям. Згідно Божих вимог, згідно Божого, Божої праведності. Не всупереч Божій праведності, а згідно вже Божої праведності. Як і Давид, хочу більш, може, трошки на ці моменти звернути увагу, як і Давид говорить про блаженство людини, якій Бог зараховує праведність, виключаючи діла. Тобто, про які, це про який е, період кажеться? Виключає, чи діл, ми, я подумав, цей раз не буду, але може наступні рази ми, ми ще раз е, віра і діла, може, може повернемося до цього слова. Віра, діла, місце віри, місце діл в оправданні, щоб може більш ще на цьому зупинитись детально. Виключаючи діла, це до увірування чи після? І ще раз, тут написано про праведність, яка дається даром. І вона дається, виключаючи діла. Незалежно від діл. І яких діл написано? Незалежно від діл закону. Тобто це до увірування. Після увірування вчимося сопоставляти ці Божі пазли послання Якова. Віра без діл мертва. І ділами віра досягає досконалості. Саме в ділах вона виявляється. От всій своїй, ну, повноті, скажімо так. І тут таке слово «блаженні ті», нагадує із псалмів апостол Павло, блаженні ті, чиї беззаконня прощені та чиї гріхи покриті, блаженна людина, якій Господь не врахує гріха. І це правдиво, якщо це правдиво відносилось до Давида, Давид розумів, що при всій його щиро, щирому серці, при всьому його, як він не каявся, але він бачив, що він все одно не, ну, не досягає виконання закону. Ну, багато можна місць наводити. Ну, прийшло на пам'ять одне, наприклад, в сто вісімнадцятому псалмі, де він говорить про велич, красу, славу закону Божого. Да, він каже, я як овечка та заблудша, спаси мене. Тобто все, він бачить, що без Бога все, я заблудший, я, я Без Бога швидко гублюся, не хватає, кудись зворачую, вліво, помиляюсь, падаю. Це вже було на той, на, ну, в тому вже показує, я думаю, нам Дух Святий в тому, що навіть е, ті праведники Старого Завіту, ну, наприклад, візьмемо ще Даниїла, він, як він молиться, як він молиться і, і каже за слова оці ходатайства, заступництва за Ізраїля, він себе не відділяє, він каже, ми згрішили, наші отці згрішили. Про, про що, і, про що річ? Що це доводить? Про те, що вони розуміли, що е, треба, щоб, треба, е, ну, на новозавітній час, слово вже зрозуміло, треба благодать, треба прощення, треба те, що на відділ. Вони стараються, але все одно не досягають. Вони навіть поставлені в зразок праведності, от, той же, той же Даниїл, Давід. Але, але вони все одно чесно визнають, що вони перед Богом ті, які потребують його прощення. А прощення – це благодать, прощення – це дар. І це показано на майбутній час. І Давид по вдохновенню вже Духа Святого, по натхненню Духа Святого, він про, про це каже, що, ну, скажімо так, що блаженні, що прийде той час, блаженні ті, чиї беззаконні прощені. Де це виконалось? Це в повноті виконалось в Ісусі Христі, який став жертвою досконалою за гріхи. Ну, зараз не, не торкаюся того, але і за гріхи тих старозавітніх праведників, і за тих, кого він прийшов, щоб знайти, загинули, спасти його. Блаженні ті, чиї беззаконня прощені, чиї гріхи покриті. Блаженна людина, якій Господь не врахує гріха. І хочу, щоб ми це слово так для себе зауважили, що віра, вона приносить блаженство. У Хоменка переклад є такий, він більш католицький, але якісь думки такі там є цікаві. І е, там, ну, може, ви не погодитесь, але там, може, і вам здасться, що таким простеньким словом переклада, перекладено, але каже, щасливі. І це не до того, щоб нам там дискутувати. Але я от, я от собі беру щось зараз, щось якісь грані, відтінки. Ти, ти бачиш в них красу Божу, красу Божої благодаті. Щасливі. Тобто от справжнє щастя людське. Де люди його шукають? В чому його шукають? В речах видимих, в речах матеріальних.
Даже більше, в тому, що задовольняє наше тілесне. І от люди вважають, що то, що мені подобається, то щастя, то блаженство, то, що мені комфорт. А насправді ні. Ти можеш мати весь комфорт, можеш мати всі добрі, всі умови, але це ще не, це ще не щастя, це ще не блаженство. Для плоті <laughs> може і щастя, а душа? А душа чим насичується? Душа може насититись тільки і знайти заспокоєння в чому? В тому, що Христос сказав, прийдіть до мене. За чим? За прощенням, за оправданням. О, прийди до Христа, Він тобі це пропонує прийняти як дар. Визнай свою гріховність, вину, склади до, до Христа, визнай то перед Ним, життя своє до Христа наверни. І тоді, тоді людина отримує, душа її отримує оте блаженство. І це не просто якісь такі от перебільшені слова, такі епітети. Це те, що переживає людина спасенна. Людина віруюча, яка переживає у вірі. Це обов'язково ти маєш це пережити. Що це таке? Коли ти відроджений, спасенний, і твоє минуле зачорпнуто, стерто, а ім'я нам навпаки написано в книгі життя у Агнця. І це, про це блаженство, це його неможливо якось досягти просто розумово. Воно приходить в серце. З чим воно приходить? Оце є, любов Божа виливається в серця наші Духом Святим. Тобто це відроджуюча робота Божої благодаті, Божого Духа в нашому, в нашому серці. І от е, давайте дев'ятий вірш, тут тож таке слово, продовження цієї думки. Тоді це блаженство, він запитує, тоді це блаженство на підставі обрізання, тобто закона, чи при необрізанні? Бо ми говоримо, що віра була врахована Авраамові у праведність. Причому я хочу, щоб ви зауважили, що оце слово блаженство, воно, я подивився слово грецькою мовою, то він, воно ще й має значення благословіння. Тобто, оце благословіння, яке, в чому це благословіння? В прощенні. Я, я спеціально вибрав це слово благословіння. Що, що ми часто можемо вкладати в слово благословіння? Ну, це що Бог сказав благо, сказав благо, добре, щось. І якщо ми це Боже благословіння прилучаємо тільки для до видимого благополуччя видимих речей, в тому теж може бути благословіння. Але то не показник.
То не індикатор благословіння. Індикатор благословіння ти маєш в душі, в серці, в совісті твоїй. В чому він є? Давайте. В тому, коли цей розділ іде і говорить про оправдання. І ще раз ми за це слово зупиняємося. Оце є індикатор. Причому оправдання – це не просто, що проголошено Богом, а ми якось розумом стараємось, напрягаємося. Оце я тлумачу, тлумачу, ми стараємося розумом своїм зрозуміти, та що ж воно тут таке? Оправдання – це що-то більше. Це процеси в серці твоєму, моєму. Це щось в серці людському повинно відбуватися. У людини, яка прийшла до Христа, увірувала в Христа. Ми той раз сказали, і ще раз зупиняємося. Жінка приходить до Христа, жінка, яка грішниця, весь, все місто знає, яка вона грішниця страшна. Всі знають. Вона приходить, стає ззаду Христа, плаче, сльозами омиває ноги, витирає своїм волоссям. Вона кається. І Христос каже, вона полюбила багато, їй прощено тому багато. І оце є оправдання. І потім він каже, перед очима всіх тих людей, каже, твої гріхи прощені. І вони всі в шоці. Вчителі закона, фарисеї, учні, всі там. Хто він такий, що він прощає гріхи? Що він має таку, таке слово, таку владу? Хто? Бог. І коли ти з Богом зустрівся в твоєму житті, це не буде в житті людини безслідно. Це залишить слід насамперед в душі, в серці людини. Який слід? І ми кажемо про цей дар, який Бог дає людям всім, оправдання. І це ще раз, це не просто ми, да, ми слово досліджуємо, ми хочемо якби от, ну так уже дослідити, ретельно побачити, що воно значення. Я там переклади читаю, вам доношу, там і в такому сказано, там в такому, а це слово так сказано. Але це ж, але це більше, ніж просто розумове сприйняття оправдання. Дар оправдання – це щось більше. Це оті, ще раз, це ото, що відбувається в душі людини, коли вона приходить до Христа щиро, не лукаво, щирим серцем, з покаянням, в ній тоді щось, про, щось буде про, проходити. Бо там сам Бог буде робити, як Він щось робив в серці тої грішниці. Вона в присутності, коли прийшла до Христа, вона вже не, вона вже не могла залишатися старою.
І часто ми думаємо, що люди не міняються, бо так до Христа приходять. Бо коли дійсно щиро приходять до Христа грішники, сама присутність, сам Христос міняє, це неможливо пояснювати словами, ми тільки в віршах, піснях стараємося вже поетизувати це все. А справді це оті процеси в душі, каяття, скрушення серця. Хто це може пояснити? Коли люди, ну, це людина переживає, а от, ну, щось про це багато казати. Ти розумієш, про що річ, що таке розбите серце перед Богом. Коли ти каєшся перед Богом, ти розумієш, про що кажеш, про що, і що переживаєш. І оце все ці ступені до оправдання. Скрушене серце, розбитий дух, покаяння, віра в Христа. І, і Христос їй каже, перед очима тих всіх, хто вони дивляться на неї і засуджують. Хтось більше, хтось менше. Учні дивляться, що ж це таке, що це буде, що нам, <laughs> мабуть, думають, що нам засуджувати разом з фарисеєм, чи що нам робити, що скаже Христос? Христос каже на це. Віра твоя спасла тебе, іди з миром, іди з миром. Тобто Він оправдав її. То з миром, значить, тебе нема за що засуджувати. Твої гріхи прощені. І ще раз, вони прощаються не просто якось так умовно, віртуально, уявно. Вони, гріх людський, він прощається, на коли серце скрушається. Коли Бог бачить оту жертву серця свого. Ти не відкупишся дарами, даяннями, ділами якимось перед Богом. То може супроводжувати далі е, плоди покаяння. Але Бог дивиться, і Давид колись про це казав п'ятдесятий псалом. Жертва Богу то дух скрушений, серце скрушеного, розбитого, покореного. Господь не відкине. О, а саме на таке серце він спогляне. І от е, діяння апостолів, давайте ще раз за оправдання. Е, от цей розділ, він от до нас доносить цю істину оправдання грішника не по ділам, а Божою благодаттю. І що відбувається, що відбувається з людиною, що з її душею відбувається, серцем, душею її. Діяння апостолів, прочитаємо п'ятнадцятий розділ, восьмий і дев'ятий вірші. «І серцевидець Бог засвідчив їм, подарувавши їм Духа Святого, як і нам. Не поклав ніякої різниці між ними, між нами та ними, вірою очистив їхні серця». Тобто оправдання, це, от, ще раз кажу, це оті процеси, що в душі проходять.
Це людина повинна пережити. Тобто, що вона переживає? Вона через віру вона переживає це очищення, прощення. Вона про, як ми казали за цю жінку, грішницю. Перше Петра, перший розділ, вісімнадцятий вірш і дев'ятнадцятий. Знаючи, що не тлінним сріблом або золотом ви викуплені від вашого марного життя, переданого від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого Агнця. І двадцять другий вірш. Очистивши душі ваші слухняністю істини. Тільки оце беру. Очистивши душі ваші. Тобто оправдання, воно обов'язково в себе включає прощення, очищення душі. Це те, що от ви, <laughs> от слово навіть очищення. Ну давайте от по-простому, простим прикладом. От ви, наприклад, день працювали на полі. От ви працюєте в полі з землею, потієте, на вас ота пиль, грязь. Потім ти сходив у баню, у ванну, у душ, ти виходиш, ти наче у тебе свіже все. Ти чистий. То є, якщо це до тіла відноситься, і ми <laughs> розуміємо за тіло, то невже, то невже за душу треба от багато пояснювати? Тобто очищення душі – це от наше прощення гріхів, очищення від них. Давайте ще візьмемо візьмем чистота совісті. Це теж обов'язково в себе включає оправдання. Тобто оправдання – це щоб нас поставити невинними, щоб ми мали невинне серце, не, ну, скажімо, представити, на, десь написано, Богу чистими, непорочними, неповинними. Щоб нас так поставити перед Богом, треба щось в нашій душі, щоб відбулося. Тобто людина, коли приймає Христа, неможливо, щоб вона не мінялася. Неможливо, щоб в ній не проходили ті процеси. В її душі, в її совісті. І душа – це щось більше, це, ну, це, це, це наше, воно затроне всі, наші почуття, воно затроне наші наміри, наше хотіння. Очищення має всього торкнутися. І ваш дух, душа і тіло всі повноті мають бути очищеними.
Євреям дев'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. То наскільки більше кров Христа, який через вічного Духа приніс себе непорочного Богові, очистить нашу совість від мертвих діл.